Четыре часа мы родители. Дінь-дінь-дінь-дінь-дінь-дінь-дінь. А, що, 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 що? Ай, золоце. Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Тю-тю-тю-тю-тю-тю. Двадцать четыре часа мы родители. І батьки. Тю-тю-тю-тю. А що ти тут робиш? Це ж малишик, він ж так не п'є. Йому спеціальна бутилочка з пряженим молочком. Як завжди, все сама роблю. Хоча б покупаєш його, ладно, хоча б покупай, теж легко. Чуп-чуп-чуп-чуп-чуп-чуп-чуп-чуп. Так, ладно, поки гріється, я піду подивлюсь, що там робить. Нащо ти його купаєш в ванні? Він там задихнеться. Та й не знав, що треба робити. Та зараз, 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 зараз. двадцять чотири часа ми родители. Думаю, хоч прогулки він нормально його вигуляє. То все я, я должна. Да. Ага, думаю, хоч тут не облиниться. Так, купать, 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 дідька надо кожен день. Так, малышек, идем на вулицю. Так, стілець. Взяв, а. Ай, все збирай. О, ну вот малышечка прогулялась. Ну що ти, я її гуляв? Ти я вообще на стулі гуляв. Ой, ем, а, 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 а як гулять треба? Не, не розумію вообще нічого. двадцять чотири часа мы родители. Ладно, тільки якщо хочеш, я тебе проведу мастер-класс, як дитину надо, ну, ухаживать за нею. Давай. Перше, не корми її водою з-під крана. Вот, щоб дитина захлебнулася водичкою, надо, щоб вона стояла. І тоді ти даєш їй бутилочку з пряженим молочком. Ого, а я цього не знав. Дякую. двадцять чотири часа ми родители. Ми хоч вкладу її. Баю, баю, засинай.
Вона як комарик. Баю-баю, засинай, баю-баю, засинай, баю-баю, засинай, спи, малятко, засинай, баю, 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 бай. Засинай, прошу, малятко, засинай. Не получается, ладно. Уравнение по шостому циклу. Якщо шостий цикл перейдеш, перейдеш шостий. Заснула. Це що таке було? Нащо ти правила класу розказував? Ну, щоб була розумненька во сні. Да. Ну, як такого теле, як такого дурника можна відправляти уже самого? І коляску я їй все-таки купила, так, малышечка. Ідеш там. Зараз я покупаю по-справжньому. Я ті тази на... Я ті тази і не давай. Так, диви, якщо дитина ну, обкакалась, треба її просто помити. А, а я думала, що треба її спекти на булочку. Ага, і піну ти ще плюс розбризгав. Чик-ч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 ик. Диви, яка вона малесенька і така щасливенька. Бачиш, і коляску надо було не гулять їй на цьому, а колясочка. Нам диви, як треба було ходити. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля-ля. Вона на стільці возить по всьому городу. Зрозумів, як треба бути батьками? Зрозумів. І ми вже скоро станемо настоящими батьками. Да? Ну ми ще, може, цього третій клас. Ладно, ладно, я шуткую, а? Ховайтесь, поки вона не здичавіла. Це все знімала я, Аліса. Якщо хочете далі дивитися всі відео, переходьте на мій канал. І там бувають дуже часто новинки. Всім пока! До зустрічі!